Доброго дня, шановні глядачі Ефір ТВ. Сьогодні ми починаємо цикл передач «Православна традиція». Я її ведучий Стрикалюк Богдан. Ми з вами поговоримо про православні таїнства. Що ж таке взагалі називається православними таїнствами? Це особливі священнодії, під час яких безпосередньо сходить невидима благодать Святого Духа. Православна церква розглядає сім таїнств. Перше таїнство – це є таїнство хрещення. Яке ж важливе значення має це таїнство для всіх нас, православних християн? Таїнство хрещення було перш за все започатковано в апостольські часи Господом нашим Ісусом Христом. Це таїнство, в якому безпосередньо бере участь людина, яка відроджується із гріховного життя в нове життя разом з Ісусом Христом. При триразовому зануренні у воду, що означає символічно визволення від первородного гріха Адамового, людина охрещується відповідно за такою формулою. Охрещується раб Божий в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Крім того, таїнство хрещення, воно поєднується із таїнством миропомазання. Таїнство миропомазання було започатковано ще в часи апостольські, коли Господь Ісус Христос передав через апостолів владу зціляти людей від різних їхніх хворіб. Апостоли передали цю науку по своїм послідовникам, тобто єпископам. І єпископи отримали право виготовляти відповідно всі речовини, які необхідні для того, щоб приготувати святе миро. Після цього, відповідно, це таїнство, або сказати миропомазання, воно стало додатковим таїнством до таїнства хрещення. Тому що під час того, як людина помазувалася цим тай, тобто святим миром, На неї сходила також невидима благодать Святого Духа, яка, перш за все, передавала їй сім дарів Святого Духа. Формула цього таїнства є такою – печать дару Духа Святого. Відповідно, на людину сходило сім дарів Святого Духа. Це є сила, знання, смирення, терпіння і три додаткові – віра, надія і любов. Наступне таїнство – це є таїнство сповіді. Це також є одним із основних семи таїнств, під час якої людина, усвідомлюючи свої провини перед Богом, виявляла щире каяття, визнання своїх гріхів і щирим серцем їх сповідувала перед своїм Творцем. Таїнство це було започатковано ще за часів апостольських, коли Ісус Христос, передаючи владу апостолам, після свого Воскресіння явився і сказав: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, на тому залишиться». Це ж таїнство, відповідно, перейшло від апостолів до наступників апостолів, або ж інакше кажучи, до їхніх послідовників, тобто священнослужителів. Пізніше священнослужителі стали посередниками між Богом і між людьми, які успадкували апостольське преємство і тим самим передавали це вчення апостольське людям, які релігійні, вірній релігійній громаді, яка існувала на той час. Наступне наше таїнство – це таїнство Святого Причастя або Євхаристії. Також одне із важливих таїнств, яке було встановлені в час життя Ісуса Христа.
Таїнство воно це було встановлено на Тайній вечері, коли Господь Ісус Христос, перебуваючи своїми дванадцятьма апостолами, знаючи про свої вільні страждання, смерть і воскресіння, сказав: «Прийміть і споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї усі, благословивши чашу, бо це, <clears throat> це є кров моя Нового Завіту, що за вас і багатьох віддається на відпущення гріхів». І, сказавши апостолам своїм, він тим самим їх утвердив у вірі і водночас він їх запевнив в тому, щоб вони чинили на спомин цю, це таїнство Євхаристії. Після звершення таїнства Євхаристії Господь Ісус Христос вознісся на небеса, але влада була передана Його святим ученикам, апостолам. Після таїнства Євхаристії слідує таїнство Єлеопомазання. Також одне із важливих і духовних таїнств Православної церкви. Тому що це таїнство дозволялося звершувати над людьми лише хворими. Тому що так як здорові, вони не потребували цього таїнства. Згадуються також слова із Священного Писання. Коли Ісус Христос, прийшовши в дім Симона Прокаженого, сказав, що чи здоров, хіба здорові потребують лікаря, чи хворі? Водночас, тим самим підкресливши, що Він прийшов заради спасіння грішних дому Ізраїлевого. Але водночас Він підтвердив свою, своє людинолюбство до інших людей, яких потрібно було врятувати від первородного гріха Адамового.
І врешті-решт Він приходить заради спасіння і показуючи приклад зцілення для того, щоб вони вірили в нього як істинного Сина Божого. Пізніше це саме таїнство соборування звершували апостоли над людьми хворими. Але водночас вони передали його зараз в новозавітній час через своїх послідовників, священнослужителів. Наступне наше таїнство – це є таїнство шлюбу. Це таїнство, в якому безпосередньо при добровільній згоді чоловіка і жінки Бог благословляє на подружнє щасливе життя і виховання дітей в духовно-моральному житті, бо на основах християнської етики. Таїнство було започатковано ще в старозавітні часи Богом, коли Він вперше поблагословив Адама і Єву для того, щоб вони продовжували потомство на землі. І це символізує невидимий союз водночас Христа із церквою, тобто нареченого і нареченої. Про це говорить апостол Павло у посланні до Ефесян, коли він говорить, що таїнство це є велике, тайна це є великою для Христа і церкви. Наступне наше таїнство це є таїнство священства, таїнство, в якому безпосередньо на освяченого кандидата сходить благодать Святого Духа. І під час звершення цього таїнства єпископ, тобто старший над пресвітерами, дияконами, він покладає руки на вибраного кандидата, під час якого сходить благодать Святого Духа. Але яким же чином? Особливо сходить через молитву, яка читається відповідно усіма. Священство, таїнство, як було встановлено в старозавітні часи, коли існувало три таких рівні духовенства. Це первосвященник, левит, священник, первосвященник, священник і левит. В новозавітній час були, був такий порядок. Це єпископ, пресвітер і диякон. Які ж їхні особливі були завдання?
Диякон служив при престолі, помічником при пресвітері. Але він не звершував таїнство, тільки допомагав. Пресвітер – це був священник, якому було надано право звершувати таїнство. Він мав звершувати тільки право шість таїнств. Єпископ, старший над священниками, керівник церкви, мав можливість і право звершувати сім таїнств православної церкви. І на сьогодні, якщо <clears throat> подивитися, і особливо звернути увагу на те, що на облачення пресвітера, можна побачити, що на єпітрахілі, тобто одязі, який носить він на шиї, зображено шість хрестів, і сьомий хрест зображений ззаду. Це означає про те, що священник має право звершувати лише шість таїнств православної церкви. Сьоме таїнство, тобто таїнство священства, він не має права звершувати. А от єпископ має більше повноваження за пресвітера. Таїнства є дуже важливими сьогодні в нашому житті, бо тому що вони дають нам можливість не лише об'єднатися з Богом, вони дають нам можливість зрозуміти суть свого духовного життя і водночас пам'ятати про те, що без жодного із цих таїнств людина може загинути. Але буває час, що особливе важливе таїнство є таїнство хрещення, бо тому що хто не народиться від води і Духа Святого, той не може війти в Царство Боже. І ми всі повинні обов'язково стати тими дітьми і зрозуміти глибину цих таїнств. І якщо ми, прості люди, зміємо зрозуміти смисл нашого духовного існування і буття, тоді ми зможемо з'єднатися разом із Господом нашим Ісусом Христом. І таким чином бути спадкоємцями і наслідниками Царства Божого. Я вам щиро вдячний за увагу. До нових зустрічей!